Сьогодні ми продовжуємо вивчати хімічні властивості кислот, і ми зупинились на тому, що кислота буде взаємодіяти з сіллю. Але тут обов'язково повинна бути умова, що утвориться газ або осад. Ось так стрілочками схематично ми це показуємо. Взагалі, от ви ще будете вивчати хімічні властивості солей, але реакції із солями – це реакції обміну. Ми і інші реакції обміну писали, наприклад, ось із кислотою основою теж була реакція обміну, але от коли ви бачите сіль, то це обов'язково буде лише реакція обміну, і реакція обміну відбувається. Відбувається. Якщо утворюється газ, осад або вода. Якщо хоч одна умова при реакції обміну є, то значить ця реакція буде відбуватися. Якщо нічого не утворилось, ні газу, ні осаду, ні води, значить реакції обміну не буде. Ось тут, наприклад, <clears throat> візьмемо якусь кислоту. Зараз. Осад можуть утворювати солі. Бо солі бувають розчинні, нерозчинні, це ми дивимось таблицю розчинності. І одна кислота. От силікатна кислота H2 силіцію 3, вона не розчинна. Якщо вона утворюється, значить утворився осад. І є кислоти, які дають газ. Наприклад, якщо утворилася сіль, то з неї газ не вийде. А є кислоти, які дуже легко розпадаються. От утворилась кислота і розпалася. Наприклад, карбонатна кислота <clears throat> розпадається на вуглекислий газ і воду.
Якщо ось скласти назад, то вийде H2CO3. А взагалі згадуйте, щоб запам'ятати, на що вона розпадається, знизу буде вода, а зверху те, що залишилось від кислоти. Карбонатна кислота – це як пляшка газованої мінеральної води. Ви відкриваєте кришку, виходить вуглекислий газ. За таким самим принципом сульфідна кислота, тільки не переплутайте з сульфатною, тому що сульфатна рідина, а ось ці кислоти легко дають газ. Так само буде СО2 і вода знизу. І утворюється сульфідна кислота у вигляді гідроген-сульфіду, просто газу. Його можна розчинити в воді, тому тоді ми будемо говорити, що це розчин кислоти. Але ось тут він дуже легко перетворюється в газ і виділяється. Ми тоді, якщо це у вигляді газу, то говоримо навіть іншою назвою – гідроген-сульфід. <clears throat> Тобто, якщо утворилася одна із цих кислот, то буде реакція обміну, і якщо утворилась нерозчинна сіль, то теж буде реакція обміну, ми дивимося у таблицю розчинності. І тепер напишемо, наприклад, такі поки реакцію, ага, це у нас кислота плюс сіль, хай буде хлоридна кислота, H-хлор, додати аргентум нітрат, аргентум NO3, дорівнює. Спочатку напишемо реакція обміну, якщо реакція обміну можна ось так брати в квадратик, утвориться нова сіль, нова кислота. Сіль складається з металу і кислотного залишку, ось аргентум хлор. Аргентум – це метал, хлор – це кислотний залишок хлоридної кислоти. А тут в аргентума валентність 1, можна перевірити по NO3, кислота HNO3. Один гідроген, значить, кислотний залишок має валентність 1, то й в аргентума тут виходить 1. Тут теж 1, 1, тому так і залишається. І утворюється ще HNO3, нітратна кислота. Дивимося, що води в нас немає, це одна із умов. Кислота утворилася рідина, вона не випадає в осад, вона не дає газ, її немає серед оцих, що ми записали.
Тому у нас є одна надія, що сіль, якщо не розчинна, то значить реакція відбувається. Якщо розчинна, реакція не відбувається. Ми дивимося у таблицю розчинності. Ось аргентум, хлор, нерозчинна сіль. Тобто ставимо стрілочку вниз, показуючи цим, що реакція відбувається, все добре. І коефіцієнти тут не треба, бо це дуже таке просте вийшло рівняння. Подивимося таку реакцію, що ми записали. Наливають розчин хлоридної кислоти. Концентрований розчин такого аж жовтуватого кольору. Тут він безбарвний, прозорий розчин. І коли додають розчин аргентуму НО3, теж по краплині можна побачити, до речі. Давайте ще раз, ось коли краплинку так набирають, що розчин аргентуму НО3 теж прозорий, але утворюється ось такий осад. Чому говорить осад? Воно щось густе, нерозчинне в воді, ця речовина. І коли трошечки постоїть, то осяде на дно, ми побачимо, ну ось як теж крейда, кальцій карбонат теж нерозчинна в воді. То теж осяде, як схоже щось на кальцій карбонат, але це інша сіль. Утворився аргентум хлорид. І, до речі, ось давайте візьмемо, наприклад, із кальцій карбонатом, хай буде, я беру хлоридну кислоту, бо вона на відео найпоширеніша, її найлегше знайти з неї відео. Хлоридна кислота плюс кальцій карбонат, кальцій СО3. Це сіль. І зараз ми напишемо реакцію там, де солі, якщо ви ось вгадали, побачили, не вгадали, а знаєте, що це сіль, то це реакція обміну. Обмінюйте своїми частинами, навіть якщо ви не орієнтуєтесь, ось що тут вийде. Те, що всерединки вийшов якийсь елемент, кальцій – це метал. Метал просто ставте завжди, він буде перший. Металічний елемент, далі хлор, метал, а хлор – це кислотний залишок хлоридної кислоти, тобто утворила сіль. І ось іще, якщо ось тут гідроген і кислотний залишок, то це кислота буде. Гідроген і кислотний залишок. Треба поставити валентності. У кальція валентність завжди 2, у хлора, брома, йода з металічними елементами завжди 1.
Або іще це хлор, це кислотний залишок хлоридної кислоти. У гідрогена завжди 1, у СО3 як кислотного залишка карбонатної кислоти H2CO3. Якщо H2, значить валентність СО3 буде 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 1 і на 2, це 2. Давайте я іншим кольором. Тут і тут теж треба, ну давайте по черзі. Виходить 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2, кальцій хлор 2, тут H2CO3. І треба поставити коефіцієнти. 2 хлори, 2 гідрогена, треба сюди двічку. Рівняння склали, але треба обов'язково перевірити, чи воно відбувається. Кальцій хлор 2. За таблицею розчинності дивимось: кальцій, хлор, розчинна сіль. Тобто нам це нічого не дає, але в нас утворилась кислота H2CO3, яка легко розпадається на газ. Дає ось вуглекислий газ і воду. І це треба також і для 9 класу вам ці реакції треба відпрацьовувати, тому запам'ятовуйте цю кислоту, вуглекислий газ, що вона розпадається на вуглекислий газ і воду, тобто реакція відбувається, бо утворився газ. І зараз це ми побачимо.
Reaction of a metal
Так, оце кальцій карбонат, такий він білий-білий порошок, це чистенький, а крейда має домішки. Тут навіть у сухому вигляді додають розчин хлоридної кислоти. І ось ми бачимо бульбашки газу, починає виділятись вуглекислий газ активно. Оця піна, це означає, що виділяється вуглекислий газ дуже швидко. Так, ось, наприклад, теж така реакція. Ось такий він, тут краще видно консистенцію кальцій-карбонату, подрібнений порошок. І ось краплинками додають кислоту. І, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, просто для наочності, от хлоридну кислоту плюс, ну, хай буде, ось ми брали аргентум НО3, а ми візьмемо натрій НО3, теж така сіль є. Це взагалі натрієва селітра, така сіль, яка використовується як добриво, дуже добре. І, ну, теж реакція обміну. Ой, не вибрала.
І так само вийде натрій хлор і HNO3. Ставимо валентності, все як завжди, тобто HNO3 – це нітратна кислота, так і залишається. Нітратна кислота – це не дає ні газу, ні осаду. Натрій хлор – це домашня кухонна сіль. Ми знаємо, що вона розчинна, і за таблицею розчинності всі солі з натрієм, вони розчинні, тому ось натрій хлор розчинна сіль. Тобто ми закреслюємо і пишемо, реакція не відбувається. Хоча все так нормально складається, як і в цих рівняннях. Не відбувається, так можна скорочити. І наступне це кислота плюс сіль. Ну і ще ми не сказали, ми вже з оксидами вивчали. Давайте трішечки узагальнимо. На минулому уроці ми сказали, що солі взаємодіють з індикаторами, взаємодіють тільки з активним, ой, кажу солі, кислоти, взаємодіють з індикаторами, взаємодіють із металами, тільки активними. З кислотами взаємодіють, з основами взаємодіють, із солями, і з оксидами. Якщо взяти, існує 4 класи речовин: оксиди, основи, кислоти, солі. То кислоти з усіма класами речовин взаємодіють і з солями за умови, що утвориться газ або осад, і з основами з усіма, і з оксидами тільки металічними, оксидами металічного елементу. Це буде п'ята реакція. Кислота плюс оксид металічного елемента дорівнює сіль плюс вода. І ми це вже писали, коли вивчали оксиди, тому так швиденько ми повторимо. Наприклад, хай буде бромідна кислота, ми не брали. І оксид металічного елемента, хай буде хром 2О3. Дорівнює. Зараз перевіримо, чи існує така речовина взагалі. Існує. Все добре. Тепер тут теж буде реакція обміну.
Утворюється сіль. Сіль складається з металічного елемента і кислотного залишка. І отут метал хром-2 ми не переносимо двічку, ми ніякі індекси не переносимо, залишаємо тільки ті індекси, які в кислотного залишка. Ось NO3, CO3, H2, так, SO4. Ось там ми переносимо ці цифри, індекси із кислотного залишка, ви можете їх ось тут побачити. Ось SO3, SO4, це зверху заряди іонів. Тому хром, просто хром і бром. Додати гідроген з оксигеном, хоч тут один гідроген і три оксигена, все одно утвориться вода, H2O. Ставимо валентності, обов'язково ось тут створили, наче як пазлик склали, нам треба правильно скласти цю формулу. У хрома треба визначити валентність, вона в нього змінна, яка ось тут вона була. Ставимо валентність оксигену 2, 2 помножить на 3, 6, 6 поділити на 2, 3. Тобто у хрома була валентність 3, у брома була валентність як кислотного залишка. Ну і взагалі у хлора, брома і йода з металами валентність завжди 1. Найменше спільне кратне 3, тому буде хром, бром 3. Далі починаємо урівнювати. Краще починати з металічного елемента, ось хрома 2, сюди двічку. Тепер бачимо, що брома стало 2 помножити на 3 – 6, сюди шестірочку. Тут 6 гідрогенів, тут теж треба зробити 6 гідрогенів, ставлю трічку, 3 помножити на 2 – 6. Оксигенів 3, оксигену 3. Тобто все добре.